Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. У цьому відео ми дізнаємося, як записатися в німецьку бібліотеку, які українські книжки для нас доступні в бібліотеках Берліну та які можливості відкривають для нас власне бібліотеки. У коментарях обов'язково пишіть, коли ви востаннє були в бібліотеці, неважливо в якій ви зараз країні, а також яку останню книжку ви прочитали. Коли через загарбницьку війну Росії проти України багато українців опинилися за кордоном, одна з нагальних потреб була отримати доступ до українських книжок, як дітям, так і дорослим. У відповідь на це Goethe-Institut разом з Німецькою бібліотечною асоціацією та за підтримку Українського інституту книги запустили проект «Валізка з книжками». В рамках проекту організатори надіслали 20 тисяч українських книжок у 600 різних бібліотек Німеччини та в інші країни. І я сьогодні пішла в одну з місцевих бібліотек Берліна, щоб подивитися на українську поличку і дізнатися, як можна записатися в бібліотеку і навіщо взагалі користуватися бібліотеками в Німеччині і що вони можуть нам дати. На сайті проекту «Валізка з книжками» можна подивитися, в які саме бібліотеки були надіслані українські дитячі книжки та що це саме за книжки, та почитати про авторів, які були включені до цієї програми. Варто сказати, що «Валізка з книжками» охоплює лише дитячу літературу, але багато місцевих громадських організацій, власне, самі бібліотеки і українські активісти в Німеччині також сприяли тому, щоб закупалися книжки для дорослих. Пішли знайомитися з українською поличкою в німецькій бібліотеці. Сьогодні ми прийшли в гості до районної бібліотеки Берліна і познайомимося з бібліотекаркою Світланою Зайко, яка розкаже, як оформити читацький квиток і зорієнтує, чим класні німецькі бібліотеки.
Бібліотеки в Берліні пропонують українцям сьогодні дуже багато можливостей. Перш за все, це українські книги. Слід відзначити, що в дуже багатьох берлінських бібліотеках вже є українські книжки, їх можна знайти на сайті ФІО, про це ми поговоримо пізніше, і можна завітати до найближчої бібліотеки і дізнатися. Кожен може прийти в бібліотеку, скористатися комп'ютером, роздрукувати якийсь документ. Це такі послуги звичайні. Також, от, наприклад, в нашій бібліотеці є така послуга бібліотека речей. Можна взяти на прокат чемодан, або дрель, <laughs> або Sony PlayStation, або ще якісь речі, які для нас не схожі. Це не книжки. Звичайно, що книжки, аудіо, CD, DVD, диски – це найбільше, але також можна і іншими послугами користуватися. Ну і головне, що в бібліотеку люди приходять поспілкуватися, багато подій відбувається, треба слідкувати за афішами, за анонсами. Анонси можна слідкувати як на сайті, Так і у Фейсбуці, в Інстаграм кожної бібліотеки. Треба знайти для себе найближчу бібліотеку, де є пропозиції для українців, і слідкувати за подіями. Для того, щоб записатися в бібліотеку німецьку, треба мати при собі паспорт і прописку. Більше нічого не потрібно. Запис безкоштовний, термін дії картки 3 місяці, і вона продовжується. Якщо людина користується бібліотекою, то термін дії картки постійно продовжується. Можна бронювати книжки, можна, маючи цей свій кабінет на сайті ФЬОП, можна замовляти книжки в будь-якій бібліотеці. Ви можете вдома, сидячи в інтернет, замовити цю книжку, прийти в бібліотеку, вона вас вже буде чекати з будь-якої бібліотеки, бібліотечної системи саме Берліну. Тобто, якщо ви живете в одному районі, книжечка до вас приїде в інший район, якщо ви її зарезервуєте.
Я щойно оформила в бібліотеці собі читацький квиток і зараз дізнаюся, як можна взяти книжку додому до себе почитати, як треба фіксувати те, що ти забираєш книжку в бібліотеці, і як ти її повертаєш.
Коли ви прийшли в бібліотеку, вибрали собі книжечку, то всі книжечки або журнали ви записуєте через автомат, не через бібліотекаря, а через автомат. Для цього потрібно прикласти сюди свою карточку, ввести свій пароль.
Пароль – це дата народження. Так.
Anmelden. Коли ви ввели пароль, тоді просто кладете на цей стіл свою книжечку, і вона автоматично зчитується.
Ага.
Все, ви взяли книжечку і ви натискаєте Abmelden. Так, да, і ви отримуєте чек, на якому написано, до якого числа ви маєте повернути цю книжечку.
Abmelden. Вже технології. <laughs>
Подивіться, чи є у вас дата, да? Тобто до якого числа треба повернути.
Так, до 25.07, тобто на місяць.
Так, на місяць, 4 тижні, так.
На місяць. Ага.
Звертаю увагу на те, що коли ви берете багато книжечок, українці можуть брати 10, да? Треба перевіряти, щоб вони всі-всі просканувалися, щоб вони...
І окремий чек буде на кожну чи на всі?
Ні, в одному чеку буде всі книжечки.
Ага.
Тепер можемо, просто покажу, як здавати книжечки.
Да.
Коли ви книжечку прочитали, то ви приходите тоді, і коли ви здаєте, то карточку не треба прикладати.
Да.
Ви просто кладете книжечку, вона зчитується, ви натискаєте Rückgabe.
Ага.
Так, вона вичеркнулася, можете взяти для себе чек, знову Abmelden, да, і що ви книжечку цю здали, і завжди пишеться, куди вам покласти цю книжечку, на голубий стілаж або на жовтий.
Угу. Угу.
Тобто у вас написано в даному випадку голубий, то ви сюди її кладете, бібліотекарі потім ці книжечки розбирають і сортують.
Лаос. Ага.
На жовті стілажі у нас книжечки, і ось в даному випадку ігра, які були заброньовані заздалегідь. Через інтернет люди через свій кабінет їх забронювали. Вже більше 2000 книг електронні українські книжки.
Як шукати книжки в бібліотеках Берліна онлайн? Для цього необхідно, щоб у вас був читацький квиток і ви залогінитеся в свій кабінет завдяки номеру на вашому квиточку та паролю, а пароль, як я вже казала, це ваша дата народження.
Ви заходите на сайт ФьОБ, це сайт Бібліотечної асоціації Берліна, а далі можна вже шукати книжки різними способами. Спочатку ми спробуємо пошукати за автором. Ось подивимося, в яких бібліотеках є Жадан. Ось книжечка доступна у двох бібліотеках, і якщо ми хочемо її забронювати, то натискаємо «Bestellen». Книжки можна, до речі, замовляти і повертати через найближчу до вас бібліотеку, а не через ту, де, власне, лежить книжка, але це вже за додаткову плату. Якщо безкоштовно, то треба повертати книжку в тій самій бібліотеці, де ви її взяли. Скільки загалом книжок українською мовою є в Берліні? Заходимо в розширений пошук і у фільтрі обираємо тип носія, тип медіа, Buch, тобто книжка, та мову українську. Ось бачимо, що в Берліні наявні понад 1000 книжок українською мовою. Також ми можемо подивитися, які книжки є в конкретній бібліотеці. Знову вибираємо українську мову, тип носія книжку і назву бібліотеки. Дивимося ту бібліотеку, де зараз знаходимося. Тут в доступі 384 книжки. Поряд з книжкою ми бачимо або галочку, зелена галочка означає, що книжка доступна, або червоний хрестик. Це означає, що зараз її хтось читає. Але ви можете її забронювати, щоб прочитати її, коли її повернуть. Також ви можете подивитися на мапу всіх бібліотек Берліна, щоб знайти найближчу і найзручнішу для себе. І обов'язково перевірте графік роботи конкретної бібліотеки. Тепер подивимося, які електронні книжки українською мовою є. Ви можете їх взяти, щоб прочитати в кабінеті свого читацького квиточка, в браузері або ж у додатку Libby. Ось бачимо, що доступно понад 2000 електронних книжок. До речі, серед них є і книжки шкільної програми української школи. Вибираємо книжку, щоб взяти і почитати. Електронні книжки видаються на 21 день, і після цього не треба нічого з ними робити, не треба їх повертати, вона просто щезне з вашої читалки чи з кабінету. Зараз покажу, як виглядає додаток Libby. Там, на жаль, немає підтримки українською мовою, але менюшку ви виберете однією з доступних мов. Я, наприклад, користуюся англійською. У фільтрах пошуку ми вибираємо українську мову і так само завантажуємо до себе в кабінет книжки, як і через браузерну версію. Так само у Libby ви можете шукати аудіокнижки українською та іншими мовами. Але нагадую, що користатися цим додатком вам потрібен читацький квиточок.
Німці читаюча нація. Вони читають просто, вони набирають. Німці можуть брати 50 видань за раз. Ну, і це не тільки книжки, це можуть бути журнали, аудіо, хьорбухи і так далі. От, і вони набирають, і вони потім в кінці на автоматі все відбувається, і вони кажуть, а що я не можу ще взяти? Каже, у вас вже 50. Вони такі, о, Їм ще мало, розумієте? Ну, тобто це класно. І я б хотіла, щоб українці багато читали. І ми для цього дуже багато робимо. І книжки всі нові, які в нас є в бібліотеці, їх приємно брати в руки, вони сучасні, у нас нема старих книжок, у нас нові автори. Ну, звичайно, є в нас і шикарний просто Кобзар, просто неймовірний, такий ілюстрований. Тобто ми якби і не забуваємо класику, <laughs> але і сучасних авторів також замовляємо. Ми співпрацюємо з українськими авторами, з українськими художниками, з українськими музикантами. Ми дуже-дуже раді всім. Тобто, якщо людина бажає на нашій базі провести якусь подію, то ми все зробимо для того, щоб ця подія відбулася на найвищому рівні. В нашому мікрорайоні Каров дуже дружня українська спільнота. Вони приходять, вони відпочивають. Тут вже всі перезнайомилися, тут вже люди товаришують, дітки товаришують, дітки вже ходять деякі там в один клас, наприклад. Батьки разом організуються, ходять в басейн або на озеро, або тобто не просто бібліотека для читання, а бібліотека для того, для спілкування, тому що таке місце, ну, наприклад, в цьому районі немає, де б могли зустрічатися українці, спілкуватися, почувати себе вільно. Якщо б ви спросили будь-якого українця, який до нас приходить, як йому тут, він сказав, як вдома. <laughs> Як вдома, тому що дуже мені подобається ситуація, коли люди приходять до нас перший раз і на кафедрі намагаються німецькою мовою записатися. І я розумію, що ця людина україномовна, наприклад, вони між собою вдвох прийшли і розмовляють, і я починаю з ними говорити українською мовою. Людина все видихає, розслабляється, вона розуміє, що їй тут раді, що їй тут легко. Вона починає розказувати одразу, за перші 5 хвилин людина пів свого життя розповідає, <laughs> тому що вона зустріла свою людину. І мені здається, що це якраз дуже такий важливий момент, що люди приходять і немає цього бар'єру. Ми так, ну, якось так робимо свою роботу, щоб людям було тут легко.
Друзі, сподіваюся, вам сподобалася сьогодні наша маленька подорож до Берлінської бібліотеки. А ще розкажу вам по секрету, що чим більше ви будете читати українських книжок в Німеччині в бібліотеках, тим більше бібліотеки будуть закупати українських книжок. І таким чином ви можете підтримати українських видавців. Бо коли бібліотеки бачать попит, вони складають ширші списки і закупають більше книжок. Тому, будь ласка, ходіть в бібліотеки, користуйтеся всіма можливостями, які вони дають, що це не тільки книжки, це і електронні книжки, і аудіокнижки, і настільні ігри, і багато чого ще. З вами була Iryna Lisova. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, залишайте ваші коментарі, ваші питання. Я обов'язково можу їх передати нашій чарівній сьогоднішній бібліотекарці. А також Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні корисні відео. До зустрічі!